Пташино, птахо, пташко гострокрила, з далекої, як темінь чужини, за тридев'ять земель до нас летіла співцем зеленокосої весни. Гніздо своє, зруйноване у зливу, лаштують знову крилечка малі. І від твого радісного співу світлішає і небу, і землі. Земляче, мій зневірений земляче, й тобі весна розквітла навкруги. Чому ж ти в ноги дивишся, неначе земля тобі тікає з-під ноги? Гніздо своє похиле занедбавши, розносиш бруд, ламаєш те, що є. Неначе ти збираєшся назавши покинути руйновище своє. Я чую, як тихцем зітхає вранці земля моя під небом горілиць. Вона, немов країна іммігрантів, домівка лиш для перелітних птиць. Та правди гіркоти усім відома. Покине птах і гнізда, і сади. А ми на цій землі таки ж удома, між власного багатства чи нужди.